Всім привіт! Сьогодні я буду грати ігру під названням Симулятор Вовка Тварини. Я думаю, ви знаєте таке, таку ігру. Я вже прокачалася до двадцять другого рівня. І мене взяли в клан СВ Свободні Вовки. І щоб я вже в тому клані, в онлайні мене додали. Сьогодні я хочу прокачатися до двадцять п'ятого рівня, щоб е, підходити до рейтингів. Бо в мене трохи низькуватий рівень. Потім мені казали, що він, в принципі, нормальний. Ну, мені кажеться, низький, то мені треба прокачатися. Я трохи себе прокачала вже. Зараз буду, як завжди, йти в бойовий с- в, в ліс, точніше в пустиню. Я вже тут продовжаю на чотирнадцятому рівні. Реклами. Ось я вже тут. Вовків я не прокачувала, бо це надто дорого трохи, і в мене мало грошей. Але вони, в принципі, то так справляються. Мені треба вбити двадцять два скорпіона. Моє завдання. Я могла б це і на першому рівні робити, але там мало і грошей дають, і так все. В принципі, за двадцять два штуки скорпіона мені дадуть е, як? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, на мене два зразу. Це не по плану. Де другий скорпіон? Мені дадуть. Я тут за, за роботу десять тисяч сфер. Бо за кожного скорпіона тут дається почти по п'ятсот сфер і сто монет. На чотирнадцятому рівні даються сто монет аж. Це дуже добре. І я взяла це завдання, то зараз я буду вбивати скорпіонів. Тут, звісно, з двадцять другим рівнем треба бути обережно. У мене він двадцять другий і мені дуже сложно ухилятися. На мене і по три скорпіона налітало, але я вбивала по кожному. О, знов те саме. Так, і де мій скорпіон, я не знаю. Ось він. Той одійшов, а цього добивають. Все, вбили. О, дали чотириста шістнадцять сфер і сто чотири монети. Я тільки першого вбила. Вернуся, коли примерно десять вб'ю, і побачите, скільки в мене буде сфер і монет. Тут дуже добре прокачуватися.
Я вже вбила сім скорпіонів. І як бачите, скільки в мене здобичі. За кожного скорпіона дають сто монет. І це дуже класно. Он лежить ще в мене один вбитий скорпіон уже. Я їсти не буду, бо в мене зараз вже повністю встановиться. Мене вже раз вбив скорпіон. Ну я ради... Я не хотіла втрачати половину своєї здобичі. То я за відео подивилася і відновилася. Тепер мені треба бути дуже обережною, щоб мене не вбили знов. Вернуся через секунду. У мене проблеми, на мене напало два скорпіона. У мене мало жизни, і тепер вовки добивають одного із них, а одного я мушу ухилятися, я не можу кусати їх. Все, одного вбили. Тепер йдеться за другого беруся. Я вже десятьох якраз рівно вбила, у мене десять, у мене тисяча сфер є. Ой, тисячу монет, тисячу сорок. А, вбиває. У, це опасно, опасно, скорпіоша. Так, мені треба зробити хоч один кущ. Є. Все, знову бігаю від нього. Головне не попастися на його клешні. А то буде капець. Я не хочу тратити. Просто не хочу тратити цих тисячу монет. Бо мене заберуть цілу половину. Це капець якийсь. Мене знов залагало. Без звуку. Таке часто щось трапляється в цій грі, особливо отута. В цьому сервері. Я не знаю, чому це. Не знаю, як у вас, але у мене це часто трапляється. Я не знаю чому. Та добивайте скорпіона, тільки не мене. Так, все. Мінус двоє. Там ще один. Мало не вбили, це капець. Треба регенитись. Прокачувати вовків лучше, а не себе. А я ще думала на п'ятнадцятий рівень перейти, то мене і чотирнадцять з легкістю вб'є. Бачимо, що буде далі. Ну, гаразд, відео я вже підбігаю до кінця. Я ще завтра зніму один ролик. Підписуйтесь на мій канал. Я ще вставлю деякі фотографії, доволі прикольні, я вчора їх засняла. Всім удачі, всім пока.